Отже, пароніми – це в нас близькі за звучанням, але різні за значенням слова, так? А, нагадую, що в паронімах має бути відмінною хоча б одна буква. Типу білуга, білуха, громадський, громадянський, дощовий, дощовитий, музичний, музикальний, тактичний, тактовний і подібні слова. Відрізняються вони лексичним значенням і дуже часто у зв'язку з тим, що е, людям або не вистачає знань з мови, або просто вони не зовсім розуміють значення того чи того слова, через це вони плутають ці слова у мовленні. Відповідно, для того, щоб таких помилок не робити, вам треба чітко розуміти значення того слова, яке ви вживаєте. Де ми можемо подивитися значення слова? В якому? В тлумачному словнику, правильно. Тлумачний словник – це словник значень. Відповідно, якщо ми не впевнені, що означає це слово, дивимось на значення і тоді використовуємо його в реченні коректно. Отже, дивимося. Пароніми – це близькі за звучанням слова. Музичний, музикальний, уява, уявлення. Вони можуть бути близькими за значеннями, наприклад, повідь і повінь, абсолютно протилежними за значеннями, логічний, алогічний, і найчастіше просто різними за значеннями – орден або ордер. Що таке орден, що таке ордер?
Орден. Це як група якась, а ордер.
Орден, ну не зовсім. Ну, можливо, в іншому значенні. Відзнака, медаль, типу, так, а ордер? Ордер,
Ордер на що?
тобто дозвіл. Так, добре. Що таке логічний?
Логічно.
Це який?
Ну, все як, ну, все як розуміється. Це, ну, нормальний.
Тобто, коли щось підпорядковується логіці, так?
Так.
Добре, а алогічний?
Коли
Навпаки, не підпорядковується. Повінь і повідь. Що таке повідь? Шукайте. Де в словнику? Google.
Повідь – застаріле або діалектне слово, що означає повінь.
Тобто те саме. Угу. Повінь і повідь. Що таке повінь, всі розуміють? Коли вода виходить з берегів річки і затоплює, там, наприклад, прилеглі території. Так, тут запитання є?
нема.
Немає. Далі. Незначна відмінність у вимові паронімів призводить до помилок, причиною яких є неуважність або неналежний рівень мовних знань. В художній літературі пароніми часто використовують для створення каламбурів, тобто кумедних прислів'їв. Наприклад, прийомний син барона був баран. Пароніми тут де?
Барон, баран.
Барон, баран. Запитання до того, що таке пароніми є?
Нема.
Немає.